Їх намагались втопити, однак в буквальному розумінні папери зависли у повітрі. Сотні сторінок з секретними файлами виловили в Межигірському ставку. Народ не встиг зрадіти, як більшість вилову стала таємницею. Чому нова влада досі не оприлюднить усі корупційні нотатки? Невже хтось хоче, щоб рукописи таки згоріли?
Людина слова.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною.
Він збудував імперію, в якій керували його вірні друзі та старший син. Все в родину – цей вислів для Януковича здобув нове забарвлення.
Я вам не завидую.
Програма «Гроші» отримала доступ до чорної бухгалтерії Януковича. Якщо раніше можна було лише здогадуватись про золоті унітази, то тепер корупція на найвищому рівні стала задокументованим фактом. Над порятунком документів працювала ціла група журналістів та громадських організацій. Скільки коштувало солодке життя президента? Все у цих паперах, які вдалося врятувати. Чеки на мільйони доларів. Він, президент найбіднішої країни Європи, жив як арабський шейх на широку ногу.
Ну, вот это я сделал такую гостиную.
Ось лише один з документів. Заробітна плата директора фірми з промовистою назвою «Деліт». Отримував її Кобилинський Анатолій Миколайович, депутат від регіонів у Вишгородській райраді. Його місячна зарплата становить двісті дві тисячі доларів.
Один очень интересный человек.
Янукович ніколи і уявити собі не міг, що на цих кріслах будуть сидіти журналісти і вивчати його чорну бухгалтерію. Ось чеки на три мільйони гривень для президентського Бентлі. Ось звичайним папірцем просять доплатити майже мільйон гривень. Доплата ухвалена. А це премія невідомому пану Пашніну. п'ятнадцять тисяч за здобуті документи на чотири гектари землі.
Поздно ужинаем.
Його електорат вважав Януковича роботягою з шахтарського містечка. Можливо, дещо недорікуватого,
Елка.
але справедливого. Коли відкрилися ворота Межигір'я, від образу господарника-державотворця не лишилось і сліду.
Я здесь, естественно, никого, кроме внуков, не принимаю.
Виходить, що керуючи величезною країною, гарант сам зробив корупцію основним правилом взаємовідносин. Фірми, афільовані з президентом, давали на лапу навіть міліціонерам, які охороняли під'їзди до Межигір'я. Ось, будь ласка, два мільйони вісімсот гривень на будівництво вольєру для тварин. Навіть ті, хто будував для Януковича, озолотилися. Гарант не шкодував грошей для тих, хто задовольняв його забаганки.
Быстро только, быстро.
У часи, коли в лікарнях помирали діти, які потребували коштовних операцій, у бухгалтерії Януковича спокійно передавали помічникам по десять мільйонів доларів. Ось документ, знайдений програмою «Гроші». Тут немає навіть печатки, самі розписи.
шістнадцять мільйонів гривень. Бенкетний зал.
І це ще квіточки. На це, навіть не плаваючи на порозуміння, додатково витратили ще тридцять один мільйон гривень для його внутрішнього оздоблення. Ті, хто знаходились поруч з Януковичем, автоматично ставали мільйонерами.
Чай попить, там телевизор посмотреть,
За його гроші переробляли спецзв'язок у квартирі ес бе у. У документах свідчення хабарів. У папери, не соромлячись, вносять трати на спецюриста Валеру. сімдесят тисяч за вирішення питання з землею в Сухолуччі. Людина, яка керувала державою, була змушена сама грати за корупційними правилами. Відкати, хабарі, сфальшовані тендери. Президент показував всім, як треба працювати.
походить, посидеть в тени.
У когось це прожитковий мінімум, а в бухгалтерії Януковича найдешевший чек на букет квітів складав одну тисячу сто гривень.
О какой сладкой жизни вы говорите, я не знаю.
Йому дарували безцінні музейні експонати та вкладали в них візитівки, аби згодом батя не забув віддячити.
Цьому молитвослову сотню років, проте Януковичу він таки і не згодився.
Корупційна імперія дійшла апогею. В надії отримати місце у щедрого корита президенту дарували найдорожче.
А, а, как он у нас называется?
Перед нами «Апостол», книга, надрукована ще у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році.
Вихованець темних вуличок Єнакієва виявився всеядним поціновувачем прекрасного та не дуже.
А ось це шкіра крокодил. Її також не встигли вивезти, коли почали панічно втікати.
У цій кімнаті тисячі задокументованих свідчень злочинів. Розібратися та систематизувати сотні папок чорної бухгалтерії. Робота не одного місяця. Програма «Гроші» береться за неї. Незабаром ми дізнаємося прізвища та посади людей, які брали участь у наймасштабнішому дерибані країни.